Ця короткометражка одна з найстрашніших з усіх, що я бачив ось у такому сценарії, коли вихіда немає. Воно розповідає про побутове насильство і приховані вади людської особистості. Мультик нібито розкриває справжнє страждання, розкриває її сутність, коли ланцюжок насильства може продовжуватись до немислених результатів. Мати тероризує сина, дитина відіграється на слабкіших істотах, і результат похмурого поглинання йде далі глибоко в мозок і створює нову галузь жаху та пороку. Анімація розповідає про взаємовідносини, що, сидячи в бетонних коробках будинків, кожен з нас знаходиться в побутовому вакуумі, і в багатьох цей міхур ушкоджується. Насильство, вбивство, тиранія, моральне знищення – усі ці речі знаходяться біля вас. І якби кожен цінував свою сім'ю, та таких випадків, як у мультфільму, було б менше.